Трирічну Вікторію везуть на черговий сеанс опромінення. Поки триває процедура, мати дівчинки молиться. Скоро мине 2 місяці, як ця українська родина живе у Стамбулі. Тамтешні лікарі змогли подарувати Вікторії шанс на життя. Видалили частину пухлини стовбура головного мозку, яка була у дитини.
Victoria bize beyin cerrahiden geldi biliyorsunuz.
Пацієнти, яким можна оперувати пухлину стовбуру мозку, мають великий шанс.
Beyin cerrahide beyin sapı tümörlü bir hasta için beyin sapının dışına çıkmış olan komponenti özellikle ameliyatla uzaklaştırıldı ve böylece Victoria'nın genel durumu.
Вікторія мала такий шанс. Її оперували. Операція дала можливість видалити пухлину за межами мозкового стовбура, і це дозволило покращити стан дитини після операції.
Після інтенсивного лікування Вікторія почала посміхатися, реагувати на оточуючих і потроху ставати на ніжки. Малечу у турецькій клініці встигли полюбити. Ерсель майже щодня приносить дівчинці одяг та іграшки. Жінка не стримує сліз, бо як ніхто розуміє страждання маленької Вікторії. Ерсель теж онкохвора.
Gece Victoria'yı düşünüyoruz eşimle.
Коли повертаюся після процедури, ми з чоловіком завжди згадуємо про Вікторію, молимося, щоб вона якнайшвидше одужала.
İyileşmesi için dua ediyoruz.
Тут, у Туреччині, батьки Вікторії зустріли багато небайдужих людей. Ось цього чоловіка вони називають своїм добрим янголом. Ях'я Остель вже понад 20 років живе і працює в Україні. Він спеціально приїхав на батьківщину, щоб підтримати батьків Вікторії.
Я помогаю им, то есть, чтобы низкие цены по лечению. То есть у них было такое тут, что делали какие-то процедуры, еще требовали деньги. Мы сразу участвовали, скажем, нет, мы не будем платить. То когда вижу, дети болеют, и сразу перед глазами появятся мои дети. Вдруг мои дети попали бы в такую беду, что бы делать? Вот с такой точки зрения я сразу столкнулся помогать.
Віка з батьками живе у цьому готелі. Спеціалізована палата у клініці для них надто дорога. Але родина безмежно вдячна і за такі умови. Та шле вітання усім небайдужим людям, які подарували Вікторії надію на життя.
Были такие моменты, что какая-то бабушка с Днепропетровска 20 гривен перечислила, понимаете? То есть как бы она со своей пенсии отдает последние деньги.
Зібраних грошей вистачило, щоб повністю заплатити за операцію. На курс опромінення батькам Вікторії довелося позичити 30 тисяч доларів. Тому вже зараз люди думають, з чого будуть віддавати ці гроші.